Потрібно буде перевірити, як він працює. І що це у нас? Калькулятор. Такий великий. Нічого собі. А зачем така штука велика? Працює навіть, прикиньте, включується. Достатньо цікава штука. Не знаю, навіщо ось ця штука, але окей. Так, ну це ми теж зможемо, я думаю, продати. А хоча, опять-таки, по факту не ліквідка, тому що зараз ніхто калькуляторами не користується, все в телефоні є. Так, що у нас тут далі? Щось важке. Опана. Хендміксер. Кайфік. От это кайфік. Так, як нам його достати? Ножик. Сюди. Вже побачив, що 15 євро коштує. Бренд Edenwelt якийсь. Що за Edenwelt? Без поняття. У нас таких нема. Так, відкриваємо. Вінічки пішли. Вінічки пішли. І... Ого, який він здоровий. Жесть. Ну прям мощь. Я не думаю, що він несправний. Я більше ніж впевнений, що він навіть ще ним навіть не користувалися, але, звісно ж таки, я думаю, варто перевірити, бо, от, наприклад, надписи тут стерті. Так. А якщо надписи стерті, це означає, що він може бути неробочим. Так, погана розетка. Да, працює. It's okay. Так. І ще в копілочку. Даже, ну, по вигляду він як новий. А по факту це нереально знати. Тому що чому воно відкля? Може, це був, типа, знаєте, той, що на прилавці стоїть. Якщо той, що на прилавкові, то понятно, що там будуть надписи затерті, бо всі підходять, пробують, як він там працює. Так, і ще в копілочку гроші. Так, дуже цікаво, чи ми відіймемось, чи ні по факту. Так, ну і ще одні такі самі навушники з цими кульками. Окей. А що, все? А, ні, там ще на цій стороні багато.